Что по работам? Насколько у нас уже выполнены работы?
Э, на пятьдесят пять процентов. Общих работ на пятьдесят пять процентов. Внешних практически на девяносто пять процентов. Закрываем сейчас входную группу и переходим к внутренним работам. ДЮСШ, и тут должен был пристроен быть действительно спорткомплекс.
Фізкультурно-оздоровчі комплекси будуємо там, де розраховують на це люди і де люди очікують. Додатково буде дев'ять секцій для дітей і для дорослих, частина яких буде обслуговувати не тільки Золочівський район, а суміжні райони, якщо на то буде необхідність. Тому зазначені фізкультурно-оздоровчі комплекси відкрили вже три і цього року відкриємо два. Збудуємо і е, запустимо у роботу. Е, такі фізкультурно-оздоровчі комплекси будемо будувати по всіх районах Харківської області. Саме там, де дітям потрібна інфраструктура для того, щоб займатися спортом, бути здоровими, бути успішними.
На Золочівщині дуже багато дітей, які займаються футболом. І якщо у літній період це можна зробити спокійно, да, у нас є такі майданчики, то в зимній період це зробити складніше. І тому ми будемо мати змогу, щоб діти наші займалися круглий рік.
Сину тринадцять років буде, обожнює футбол, і це наша мрія здійсниться. Дякуємо.
Все коммуникации проходят вот здесь в междубалочном пространстве. Всю стену выполнили. Сейчас идет кладка уже, кладка кирпичной стены, перегородок здесь уже делают.
Там вроде футбольное поле.
Игровая зона будет, баскетбол, да, футзал.
Да, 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 да. Для нас
Будемо такі е, оздоровчі комплекси робити в кожному районі Харківської області, щоб діти мали інфраструктуру, мали де навчатися, мали де займатися спортом. Будемо працювати, наші діти найкращі, ми найкращі в Україні, ми можемо ними пишатися, але марку потрібно тримати.
Будем, будем.